Так, Ілонка сьогодні дуже хоче бути гарна. Я хочу перше зробити об'єм, поки маємо час, гофрешкою. Ілонки ще сьогодні заняття на 5 годину. А далі уже того і буде сьогодні і в школі гарно, і до іншої школи. Довго не давали їй ніякі гуртки, тому що ми переїхали, щоб дитина адаптувалася. І коли нас запросили на виступ, показ моди, так, Ілонка?
Угу.
Ілонка така під враженням була, що просто дуже їй сподобалось. Ну, звісно, це нас взяли дітки, які вже займалися у школі. Ілонка, як називається твоя школа?
Ну, модельна, можна сказати.
Модельна, як називається?
Star School.
Star School називається школа, і там дітки вже займалися. Ну і ми вже записали, звісно, Ілоночку. Ілонка зараз ходить на заняття три рази на тиждень. Але знаєте, як Ілонці подобається? Тим, що все однакове чи різне, Ілонка?
Ой, все різне.
Різні, різні заняття. Тут і басейн, тут і вихід на подіум, і етика. Ну все, тут настільки навчають все, як себе поводити, як бути ведучою. Завтра ми вже йдемо, Ілонка, що робити? Другий килим брати, так?
Угу.
Бо це вже капець. Це все. І це ж не валяється у новім шматі, але це так оббирається ногу від носків, від будь-чого. Воно обернеться наперед. Це кожен ранок все чистимо. Викатуємо мох. Завтра вже субота, поїдемо на базар. Діти вже собі виберуть.
Мулячий Порш Панамера, я плачу, Порш Панамера, холера, Порш Панамера, я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера, короче, Порш Панамера, холера, Порш Панамера.